Як же зберегти свою ідентичність і не загубитися в новій культурі? Найперше, що я раджу, це, звісно, опиратися на свої опори, підтримувати зв'язок зі своєю мовою, зі своєю культурою, зі своїми традиціями. Це дасть вам сили, це дасть вам розуміння власної ідентичності і розуміння, що у вас є коріння. Друге – це створювати в новому середовищі свої соціальні зв'язки, нові знайомства з тими людьми, які вже пройшли цей період адаптації, які мають чим поділитися, які вже адаптувалися, в них є своє коло знайомств. Вони дуже-дуже допоможуть вам навіть тим, що вони будуть просто поряд, що ви зрозумієте, що хтось вже цей шлях пройшов. Третє, просто дозвольте собі змінюватися. Це те, що неможливо уникнути, коли ви переїхали в нову країну. Насолоджуйтесь, це якийсь певний новий етап вашого життя, після якого ви станете сильнішими, впевненішими. І ви точно зможете цей новий досвід вашого життя потім якось впровадити і використати на користь собі.